Якщо кров червона, це нормально чи небезпечно лише коли кров чорна?
Ні, це не так. Нам важлива кількість втраченої крові, а не її кольор. Я чув, що якщо сильно затиснути рану рукою і дуже сильно повірити, то кров можна зупинити.
За допомогою прямого тиску на рану ми можемо лише призупинити кровотечу, але не зупинити її остаточно. Турнікет болить, значить, я щось зробив неправильно?
Якщо болить, це значить, що ти живий. Правильно накладений турнікет викликає больові відчуття. А можна поставити відразу два турнікета на всяк випадок?
Не варто. Краще розпочати з якісно накладеного одного. Якщо поранення на нозі і кров стікає на землю, чи можливо просто підняти ногу догори?
Ні. Якщо кровотеча загрозлива, то слід негайно застосувати турнікет. Якщо кровотеча не загрозлива, слід використовувати компресійний бандаж. Я чув, що турнікет можна залишити на декілька днів, поки не стане краще.
Постраждалі з накладеним турнікетом повинні бути доставлені в лікувальний заклад якнайшвидше. Я наклала турнікет, але кровотеча все одно продовжується. Чи можливо накласти ще один шар бинту зверху?
Ні. Варто зробити переоцінку вже накладеного турнікету. В разі необхідності слід його дотягнути. Якщо це не допомагає, потрібно накласти ще один турнікет, але вище попереднього.